Син Тетяни Крупи продає бізнес. Відразу після корупційного скандалу навколо його матері та за сумісництвом керівниці Хмельницької МСЕК. Журналісти НЖЛ Медіа провели розслідування. Олександр Крупа звільнився з посади голови обласного пенсійного фонду та вирішив позбутися майна. Зокрема, продав дві будівельні компанії «Вест Естейт» та «Естейт Плюс». Нагадаємо, Олександра Крупу та його матір викрили на незаконному збагаченні на більше ніж 6 мільйонів доларів. ДБР повідомили про підозру очільниці обласної МСЕК та взяли її під варту на 2 місяці. Однак залишили альтернативу – заставу у понад 500 мільйонів гривень. Росіяни вбили чоловіка на Херсонщині. За даними очільника ОВА Олександра Прокудіна, ворог близько першої години дня обстріляв Білозерку. Місцевий мешканець отримав травми, несумісні з життям. Чоловіку було 33 роки. Росіяни атакували українських рятувальників. Вдарили по штабу ДСНС у Шостці на Сумщині. 5 вогнеборців поранені. Будівля частково знищена. Область атакували кабами та шахедами. Також в одній з зруйнованих будівель знайшли тіло загиблого чоловіка. Ще двоє цивільних травмовані. Зокрема, пошкоджені об'єкти енергетики та інфраструктури, розбиті дві школи, 28 житлових будинків, дитячий садок, поліклініка та інші медзаклади. Без електрики залишились майже 100 тисяч осель. Нині фахівці ліквідовують наслідки. 95 захисників знову вдома. Вночі провели обмін військовополоненими. Координаційний штаб повідомив про операцію звільнення незаконно засуджених Кремлем українців.
Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих 20 засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення та 28 військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну. В цьому обміні нам вкотре допомогла Об'єднані Арабські Емірати, за що ми дуже вдячні.
Серед звільнених правозахисник та журналіст Максим Буткевич. Його засудили до 13 років за сфабрикованою справою в окупованому Луганську. Закидали порушення правил війни. Військовий не знав, що нарешті повертається додому. Думав, перевозять в іншу колонію. Нині ж оговтується та радіє, що знову вільний.
Зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад 4 десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися.
Тому що ми перші обмінені, засуджені військовополонені з цієї луганської колонії. Я думаю, що їм буде легше, вони знатимуть, що це можливо і що це відбуватиметься. Тому я думаю, що це їхня радість. А я, майже щасливий.
Ще однією перемогою стало повернення 34 азовців. Про це повідомив командир бригади Денис Прокопенко. Бійці провели в російському полоні 2,5 роки.
Слава Україні! Слава Україні! Вітаємо!
Серед них і Владислав Андріанов, засуджений Кремлем на 25 років, пережив теракт в Оленівці та все ж таки повернувся додому. Там на нього чекала дівчина Мар'яна Чечелюк. Її обміняли наприкінці весни цього ж року. Серед повернених додому також нацгвардійці, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники та багато інших підрозділів. Франція підтримує план перемоги України, зокрема, готова до негайного запрошення в НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро під час візиту до Києва. Він запевнив, Франція продовжить переконувати партнерів реалізувати план Зеленського.
Ми підтримуємо план перемоги і ми підтримуємо його тому, що вже близько 1000 днів ми поряд з Україною і докладаємо зусиль таких, як необхідно. І тому ми маємо підтримувати лише і не лише в військовому плані, але також надавати підтримку Україні в цивільній сфері, у економічній сфері. На кожному етапі її боротьби ми маємо надавати підтримку для того, щоб вона могла протистояти агресору.
Також Жан-Ноель Барро нагадав, що обіцяна військова допомога вже готується до відправки.
Перші літаки «Міраж-2000» будуть надані Україні на початку наступного року. Також Франція готуватиме пілотів для цих літаків. Також ми продовжуємо зусилля по тому, щоб допомогти ремонтувати обладнання і техніку тут.
До бою готуватимуть довше. Генштаб збільшує термін базової військової підготовки. Якщо раніше навчання тривало місяць, то тепер півтора. Про рішення заявили на брифінгу. За словами журналістки «Громадське», формат подовжених тренувань вже випробовують на базі 4 центрів. Якщо головнокомандувач схвалить таке рішення, за січня наступного року нововведення запрацюють і на інших.
Нідерланди закуплять дрони на 42 мільйони євро. Усі розвідувальні безпілотники АСР передадуть Україні. Це озброєння може літати довго і далеко. Вони створені для збору інформації з поля бою в режимі реального часу. Водночас дрони залишаються непомітними, не піддаються глушінню і можуть працювати автономно. Купівля АСР – це один з перших кроків у межах угоди з Україною на 400 мільйонів євро. Її підписали під час візиту міністра оборони Рубена Брекельманса. Тоді Київ і Амстердам домовились спільно виробляти безпілотники. Майора Росармії підірвали в Луганську. Про успішну операцію повідомили в ГУР. Автівка УАЗ «Патріот», в якій їздив військовий Дмитро Первуха, взлетіла в повітря. Чоловік загинув. Первуха служив в розвідувальному центрі Генштабу РФ. На окупованих територіях обіймав посаду начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби. За словами гурівців, за кожен злочин проти України буде справедлива відплата. Дрони атакували російський Брянськ. У ніч проти 19 жовтня поцілили у завод «Кремній-Л». Про це пишуть російські телеграм-канали. Офіційну атаку на завод місцева влада не підтверджувала. Однак у мережі вже з'явились фото наслідків та свідчення очевидців. Кілька поверхів заводу зруйновані. Відомо, що «Кремній-Л» – один з найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. Майже 100% продукції у 2017 році підприємство випустило на потреби Міноборони РФ. Завод виготовляє деталі для систем ППО, «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Солдати КНДР вже приміряли російську форму. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки показав ексклюзивне відео. На ньому північнокорейські бійці екіпіруються у спорядження Кремля. Запису не більше 3 діб. Кадри зняті на Сергіївському полігоні, який знаходиться на Далекому Сході Росії. Ворог затаївся в українському кіно. ЗСУ та Медіацентр презентували нову серію проєкту «Спротив та єдність». Кінематографісти пояснюють, як не втратити майбутнє. Головний акцент на виявленні пропаганди в українських фільмах.
Настільки це було м'яко зроблено, що багато людей не відчували. Так, господи, просто, ну що, я ж просто кіно дивлюся, якесь розважальне, а що там може бути. А в цьому фільмі українці в негативному образі, в цьому фільмі звеличується наш ворог. От, ну і І так виникла ідея людям про це розказати.
І, власне, оце головний меседж цього фільму, щоб ми самі звернули увагу на себе, щоб ми зрозуміли, що це наша країна, і наше кіно, воно самобутнє, самодостатнє і не потребує ніякого впливу з боку тих, з ким ми зараз воюємо.
У фільмі знялись відомі митці Наріман Алієв, Ірма Вітовська, Наталка Ворожбит і не тільки. Кожен пролив світло на темні плями українського кіно, а саме створення росіянами образу бандерівця, малороса та висміювання київської армії. Втім, за останні роки національний кінематограф позбувся ворожої мови, наративів та пропаганди.
Вносимо правду до українців щодо того, що ось розкриваємо, скажімо так, очі щодо того, тої інформаційної війни, яку веде проти нас ворог. І цього разу саме цей епізод, який ми будемо дивитися сьогодні, він присвячений вже саме безпосередньо кінематографу, в який ключові українські кіномитці будуть розповідати українцям, як ворог намагався, що зробив, як він намагався спотворити образ українців в кінематографі і як Україна успішно цьому протистоїть.